Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми знайомимося із звуком Ґ, позначенням його буквою Ґ. А також читаємо слова, склади та попрацюємо із текстом «Гарні ґаздині». Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати. Добрий день! Вправо, вліво поверніться. Один одному всміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день! Давай пригадаємо те, що ми точно знаємо. Ми знаємо, що слова складаються зі звуків, що звуки бувають які? Голосні та приголосні. А ще ми точно знаємо, що звуки позначаємо буквами. Що ми хочемо дізнатись на уроці? Які букви треба вставити у словах? Гава та гудзик. Як правильно вимовити новий звук? Та у яких словах він зустрічається? Тож давай, давай знайдемо відповіді на наші запитання. Послухай і повтори за мною чистомовку. Га, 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 га. Г та А буде га. Гу, гу, гу. Гу, гу, гу. Г та У буде гу. Го, го, го. Го, го, го. Г та О буде го. Г, Г, Г. Г, Г, Г. Г та Е буде Г. Ига, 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 ига. Швидко закружляла дзига. Упізнай слова із звуком Г. Послухай уважно. Гава кличе до сніданку гавенят своїх на ганку.
Ми почули цей новий для нас звук Ґ в словах гава, гаванят, ганку. А яку ж букву треба вставити в ці слова? Гудзики, гава. Точно сюди треба вставити букву, яка позначає звук Ґ. Правда ж? Ось така вона, ця буква. Та для початку розберемось саме із звуком. Промовимо його ще раз. Ґ. Ґ. Цей звук дуже схожий на звук Г, правда? Але вимовляється він набагато голосніше та дзвінкіше. Ґ. Який він? Голосний чи приголосний? Так, приголосний звук. Звук Ґ буває тільки твердим приголосним звуком. А на письмі його позначають друкована та рукописна букви Ґ. Гедзик гвалт гукає гаву, кличе гаву на галяву. Гава виглянула з ганку, кличе гедзя на гулянку. Яка цікава буква. Тож давай познайомимося із нею ближче на сторінці 22 нашого букварика. І познайомлять нас з цією буквою чудові газда та ґаздиня, тобто господарі. Слова газда та ґаздиня обидва починаються звуком Ґ. А на письмі цей звук позначається буквою Ґ. Придивись уважно. За написанням ця буква дуже схожа на букву Г, вже знайому нам. Але, на відміну від букви Г, буква Ґ має ось такий чубчик, наче піднятий вгору. Буква Ґ така ж, як Г. Придивляйся, синочку. Тільки ходить буква Ґ дуже горда, з козирьочком. Дуже схожа буква Ґ на свою сестричку, букву Г. Тільки має маленький козирьочок на початку. Давай спробуємо прочитати цю чудову букву.
Г, Гу, Ге, Г, Га, Ги, Гі, Гу. А тепер спробуй самостійно. Самостійно у букварику, поставивши відео на паузу. Прочитай склади по рядках та по стовпчиках в складових таблицях в завданні 2 на сторінці 22. Потренуйся читати ці склади самостійно. Коли добре і чітко прочитаєш всі склади в другому завданні, повернись до перегляду. А ми продовжимо вчитись читати швидко і зараз добре підготуйся. Адже склади будуть швидко зникати. Встигни прочитати склад, поки його бачиш на екрані. 3, 2, 1. Починаємо. Агу, Иги, Гир, Гос, Кві, Аге, Іго, Іга. Важкувато? Тоді я трохи пригальмую швидкість, але буква Ґ зустрічається в невеликій кількості слів. Давай потренуємося читати деякі з них. Ганок, грати, гава, дзига, газда, ґаздиня, гроно, агрус, гудзик, гердан. Гердан – одна з найвідоміших жіночих українських прикрас, яка плететься з бісеру. Продовжуємо читати. Гець, Гуля. А тепер повернемось до букварика. Прочитаємо склади у завданні 3. Га, нок, ва, ка, зда. Подумай, які слова можна скласти з цих складів. Я теж склала слова, тому прочитай слова, які я склала. Одна буква може змінити значення слова. Ми це вже добре знаємо. Тож в завданні 4 утвори нове слово. Пригадаємо назву цієї чудової пташки. Гава. Так, якщо у гави прибрати букву Г та замінити її буквою К, то вийде смачна та запашна кава. І ще трохи читаємо. Постав відео на паузу і самостійно прочитай слова із буквою Г. У завданні 5 твого букваря. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Газдиня, газдині, агрус, агрусове, гердани, гудзики, гелготав, гелготали. Зверни увагу, при читанні слів з буквою Г обов'язково промовляємо звук Г дуже голосно, так, наче у нас у горлі щось трохи вибухає. Але для початку давай зараз перепочинемо та потанцюємо, перш ніж перейти до наступного завдання.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, Ка, Пі, То, Шка! Капітошка я малий.
Мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі плясуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі плясуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Трохи відпочили? Тож продовжуємо знайомство з буквою Ґ. І перейдемо на сторінку 23 нашого букваря. Роздивись уважно малюнок. Що на ньому зображено? Уяви себе поряд у малюнку, поруч з мамою і донечкою. Як ти думаєш, що там відбувається?
Давай дізнаватись, що ж насправді там відбувається всередині картинки. Сідай зручніше, я прочитаю це чудове оповідання для тебе. Гарні ґаздині. У нас у родині всі гарні ґаздині. Мама рве ягоди агрусу. Вона готуватиме агрусове варення. Воно корисне. Буде запас на зиму. Бабуся Горпина – майстриня. Вона пошила маленькому Владові жилет. До обновки пришила ґудзики. Галинка сидить на ганку. Вона плете гердани з бісеру. Мала Гануся пасе гусеняток. Гусенятка весело гелгочуть. Га-га-га! Мала Гануся! Ай вона гарна ґаздиня. Яке чудове невеличке оповідання. Постав відео на паузу та прочитай це оповідання самостійно у своєму букварику. Ще раз. А потім повернись до перегляду, і ми продовжимо роботу. Перейдемо до завдання 8. Прочитай та продовж речення, замінюючи малюнок словами. Приготуйся. Мама рве агрус. Чудово. Прочитай друге речення. Бабуся Горпина до обновки пришила ґудзики. Третє речення. Гануся плете гердани з бісеру. І нарешті останнє речення. Мала Гануся пасе гусенят. А нас чекає ще одне завдання. На наступній сторінці, сторінці 24. В завданні 9 нас чекає скоромовка. Дозволь, я прочитаю її для тебе.
Гоголь-Моголь, газда Гава, гавенятку готувала. І на ганку гавенятко Гоголь-Моголь п'є з горнятка. Прилетів до Гави гець. Гавенятко молодець, напій любить із яєць. Давай ти після уроку потренуєшся читати цю ж скоромовку на швидкість з кимось із своїх рідних або друзів. Домовились? Але гавенятко у скоромовці пило гоголь-моголь, напій із сирих яєць. А які ще напої ти знаєш? Сік, газована вода, ситро або лимонад, кава, чай. У глечиках зазвичай зберігали молоко або простоквашу чи кефір. Як ти думаєш, які з цих напоїв корисні, а які шкідливі? Так, це дуже таке цікаве питання, але давай запам'ятаємо, що і кава є дуже шкідливим напоєм для дітей. І навіть смачна та солодка газована вода насправді шкідливий напій. Адже забагато цукру в такій газованій воді шкідливо для зубів і шлунку. А ми підсумуємо наш урок. Пам'ятаєш, на початку уроку ми з тобою поставили декілька питань. Ми хотіли дізнатись, які букви треба вставити у словах гава та гудзик. Яка це буква? Так, це буква Ґ. Тож можна сказати, що ми це вже знаємо. А як правильно вимовляти новий звук? Г. Г. Це ми теж знаємо. А чи знаєш ти, в яких словах є новий звук?
Гава, гудзик, дзига, агрус і багато інших слів. Тож і це ми вже знаємо. Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Тобі все вдалося? Чи виникали труднощі? Я дякую тобі за твої старання на сьогоднішньому уроці.